Вітаю глядачів мого каналу. 12:31. Я буду робити розклад на ракетні удари свій особистий. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю з ракетними ударами. Чи будуть вони? Чим то закінчиться? І як спрацюють наші ППО? Ну, шансу тут небагато, але він є. Закінчиться все справедливо. І ППО, суд відкритий, вони спрацюють. Спрацюють гарно. Ну, ось так по місту Запоріжжю сьогодні. Перевернутий туз, він все одно туз. Розумієте, він все одно той шанс, він існує. Він існує. Удар буде не дуже сильний, бо для нас це буде справедливо. Ми дивимося на нашу ситуацію. Ну і суд показує, що відкритість і свобода. Тобто, ну, по крайней мере, ось, пожалуйста, будуть працювати наші ППО з задоволенням. З задоволенням будуть працювати. Я вам відкрила суд. Бачите? То будемо давайте відкриємо цей туз, що він нам покаже. Ну, бачите, є в них ракети, є. Є в них та можливість. Навалом. Навалом. А що значить справедливість? Що значить справедливість нам падає? Ну, бачите, тут шістка перевернута, вона негативна, то ітог того, що ця допомога, вона буде Не дуже нам на користь. Не дуже нам на користь. Але закінчиться все нормально. Ну, подивимося, якось так воно лягло. Лягло. Нам лягли гарні карти. Так що подивимось. Якось тут справедливість відіграла непонятно, чесно кажучи. Непомірність. Итог такий. Итог якийсь странний, але наші ППО будуть працювати. Тут же тобі не справедливість і тут же непомірність. Ну, я вам так скажу, що подивимося, як вони відіграються, але я то бачу, що, може, хлопці відіб'ють ці ракети. Давайте ще одну картку я покладу на цю помірність. Бачите? Дуже багато, багато тягнемо. По итогу. Багато тягнемо на собі. Тобто ця непомірність, вона іменно полягає в тому, що у нас дуже багато цієї проблеми. Не проблеми, а іменно багато прийдеться вирішувати. Тягнемо багато. Хлопці наші оці будуть тягнути багато, тому і працювати будуть багато. Вісімка. Ну, подивимося, бачите, все-таки шанс тут він є. Він є. Звісно, ця карта така тяжкувата для нас, тяжкувата. Добре. Добре, це був у нас розклад на місто Запоріжжя. Ми бачимо, яка ситуація. Шанси є, невеликі, але вони є. Тобто бажання їхнє, воно завжди присутствує, щоб напакостить, да? Воно не таке велике, але воно є, і в них є ті можливості. Ось. Ну, наші хлопці будуть працювати, суд відкритий, хлопці працюють ППО. Оце то, що итог справедливо, справедливо і непомірно, і багато тягнемо, то, звісно, напруження таке тут. Добре. Якось не сочетається з таким початком, таким перевернутим, і отут, що ми тягнемо багато. Якось нема сочетання. Ну, добре, подивимося, як відпрацюють. В будь-якому випадку хлопці будуть працювати і відбивати ті ракети. Це вже добре, бо бувають такі карти падають, що взагалі непонятно, що воно буде. Так, ну і давайте подивимося теракти.
Давайте подивимося, що буде в Запоріжжі. Будь ласка, карти покажіть нам по місту Запоріжжя на добу плюс 24 години від цього часу, яка буде ситуація з терактами по місту Запоріжжю, з взривоопасними ситуаціями, опасними для життя людей. Трійка перевернута. Угу. Угу. Ну, є такі шанси, є. Вони будуть, вони хочуть ту обіду збити, вони хочуть то робити. Немає там, як кажуть, особистої мудрості. Давайте подивимося, ну, не дуже то дурні, гарні речі будуть в плані тому, що немає тут ніякої мудрості в цих діях. Давайте подивимося, розуму немає. Давайте подивимося, що будуть наші, як сработають наші спецслужби. Не дуже впевнено. Щось вони там перемудрують, чесно кажучи, щось перемудрують. І не впевнена ситуація. Але люди є у нас, вони працюють. Ну, щось якось не дуже впевнено. Не дуже впевнено вони будуть себе почувати в цій історії. І дуже себе якось перехитрять там, дуже щось якось хитромудро вони нахитромудрять наші хлопці. Чим то все закінчиться? Закінчиться, в принципі, нічим. Марна робота, марна праця. Ось так. Закінчиться нічим. Ну, тобто нічого особистого не буде такого. Ми того не відчуємо на собі. Так що там Ієрофант випав перевернутий на їхні ті дії, то там, ну що там може бути? Дурість якась. Я не хочу там розширювати, дивитися, там особисто таких якихось шансів. Так, вісімка вверх іде, але ну, як ітог там перевернутий ієрофант, то щось вони там захотять, але воно не справдиться в них. Наші хлопці так, король сидить, він працює, але щось якось перемудрують вони з тим питанням. Ну, по ітогу воно закінчиться марний труд, то воно все зневілюється само по собі. Не буде там ніякого результату і там особисто працювати. Тобто контроль над цією ситуацією ведеться, але там нічого особистого не буде. Давайте подивимося, я хочу подивитися, Особисто історію ближчу ту, яка йде Шевченківський район, тепличний комбінат, отой край. Давайте ми подивимося карти. Покажіть мені Шевченківський район, тепличний комбінат, ближче до аеропорту нашого Запорізького, яка там буде сьогодні ситуація в плані ракетних ударів. В плані ракетних ударів. Ракетних ударів конкретно там їх, в принципі, не буде. Не буде. Перевернутий рицар цей і перевернута пажик. Так, сам ситуація нервова, нервова. Захист там так собі. Нервова ситуація, але, в принципі, ну, по ракетним ударам там не буде нічого. Ні. Ні. Не буде там ніяких ракетних ударів, нічого там не буде. Але ситуація там нервова, там перевернутий рицар, там, може, відчувають люди, чують, <coughs> бо пишуть мені ту історію. То, думаю, вже гляну віддільно. Так, особисто захисту там, ну, це, знаєте, вже карта не упорства, а упрямства. Упрямо, упрямо вже захищаємо, знаєте. Ну, в принципі, то непогано. Для військового часу то непогано. Ось. І перевернутий рицар, ну так, знаєте, трошки там така нервова ситуація, конфліктна. Там ведуться обстріли, чують люди її. По пажику то таке воно щось. На вас воно не відражається серйозно, бо то далеко і до вас то не доходить воно там якось. Немає до вас того поняття проблеми. Немає. Бо пажик то таке. Так, воно неприємно, противно, але воно маленьке і невідчутне особисто для вас, там немає тої остороги. То заспокойтеся. Ну і давайте подивимося, я вже обіцяла людині, чи є в тому ж районі, в районі тепличного комбінату, в районі аеропорту, використання нашими українськими військовими якоїсь технологічних якихось моментів, таких інструментів для інформації чи захисту там тої території. Чи використовують вони, наші захисники?
Ну, бажання в них то є, то точно, вони вибирають. Але щоб так использувати конкретно, не завжди виходить, бо якось не вистачає там енергії, не вистачає, ну, трошки не вистачає там до тої, ну, може, там неісправність якась, щось таке. Тобто воно не дуже совершенне там, не особисто вони там то використовують в плані, як сказати, а ну давайте так подивимося. Є там такі моменти, є то все, їм подобається, але воно ще, вони чи не навчилися ще ним користуватися. От воно в процесі, бачите, по-дурному перевернутий той шут, перевернуто, так воно нове щось, да, а вони приміняють, а так воно перевернуто, то вони ще із ним не можуть особисто працювати. Ну, тобто, от якось там немає ще того опиту, і їм за це <laughs> трошки стидно і соромно. Ну, коротше кажучи, але є там, бачите, ось, воно їм подобається, результати тих технологій, але вони ще їх не можуть нормально використовувати. Бачите? Негативні всі карти, всі три негативні, там не вистачає чи енергії, то є ніколи їм то освоювати, чи не виходить їм то освоювати, але вони дуже хочуть того. Дуже хочуть, бо дуже класна річ, і вони там, ну, питаються займатися її. Бачите, падає башня на це питання, то тут ідуть зміни, іменно, давайте я відкрию, закритість, закрита інформація тут іде. Але зміни йдуть, бачите? Ну, ти впало потак от зразу от впало, да, без оцих карт. Без оцих карт. От просто потак впало. Було б все понятно. От це все лишнє. Отак впало, так, ідуть зміни, але вони в закритому варіанті. Так, можна, вони там, є в них вибір, є, вони можуть. Але, звісно, ця інформація, що вони не дуже там її володіють, то, звісно, не дуже радує. Ну, ось якось так. Це відповідь вам, Ольга Миколаївна, на ваше питання. Ось вони головні карти. Так, зміни є, але ця інформація закрита. Ця інформація закрита. Ну, бачите, ми зайшли з іншого боку, тобто хлопці ще не дуже тою справою як можуть використовувати. Тобто, ну, ще нема того фаху, скажімо так.
Тому вчаться, вчаться, дивляться, потрошку воно там якось шевелиться, то все ті технології. Я думаю, не одна ви то бачили, і я думаю, що не ви одна звернулися, так що. Але я дуже рада, що в мене зрителі мої дуже такі люди неравнодушні і реагують зразу наші громадяни на такі речі. Якщо щось бачать, то вони пишуть, дзвонять і зразу якось так теребять наші структури, ті, які повинні то робити, відсліджувати і затримувати. Такий був розклад на місто Запоріжжя. Зараз я подивлюся по лівому і правому берегу. Почуємось, па-па.